Пограбували, вбили та втекли. У Львові подружжя жорстоко розправилося з пенсіонером. До поліції надійшло повідомлення про те, що у квартирі одного з будинків на вулиці Тершаківців знайшли тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. На місце події виїхали оперативники, слідчі та співробітники кримінальної поліції. Як з'ясували правоохоронці, трагедія сталася під час конфлікту між господарем помешкання та парою, яка тимчасово проживає у Львові. сорокадворічний чоловік разом із тридцятидев'ятирічною співмешканкою гостювали у пенсіонера, але раптово сварка переросла у жорстокий напад. Гість завдав літньому чоловіку численних тілесних ушкоджень, які стали смертельними. Після цього підозрювані заволоділи особистими речами пенсіонера та втекли. Але оперативники швидко встановили їхні особи. Пару затримали та повідомили про підозру. За вбивство і пограбування їм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами із конфіскацією майна.